Всім гарного дня, вечора. Так, у нас, як ви думаєте, що це таке? Це у нас смородина, чорна смородина. Я роблю смородину як желе. Треба взяти 6 склянок смородини і 9 склянок цукру, одну склянку води. В миску я наливаю водички одну склянку, додаю 9 стаканів цукру і як тільки цукор розстав, додаю 6 стаканів смородини. Як тільки закипить, вона починає вже закипати. Як тільки вона закипить, 5 хвилин і все, і розкладаємо по баночкам. Цього достатньо. Смородина виходить як желе. Оцей сироп, він застигає і робиться як желе. Вона, смородина, дуже корисна в будь-якому вигляді. Смакуйте, закривайте.